Величезний привіт! Я вас запрошую на канал акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую вас до чарівного світу магазин Єва. Ми сьогодні подивимося, які акції знижки в магазині Єва. Дякую за коментарі і за вашу підтримку. Я безмежно вам вдячний. Акції в Єві тривають восьмого та дев'ятого жовтня. Патрісія Лідо, вся декоративна косметика зі знижками і ще отримуєте кешбек вісімдесят відсотків. Що таке кешбек, хто не знає, треба мати свою карту, вона видається на касі. Туди вам буде зараховано кешбек і вже на другий день ви можете списувати бали, таким чином економити на засобах косметики або ж засоби для вашої гігієни. Наступна акція також кешбек вісімдесят відсотків на весь туалетний папір в магазині Єва. Зараз подивимося акції, які зі знижками з хорошими, і таким чином можна зекономити, купивши туалетний папір, завжди в хаті потрібно. І таким чином, можна сказати, заробити кешбек в магазині Єва. Дивіться, ось такий торгової марки Літо, це тришаровий папір, чотири рулони, зараз по п'ятдесят дві гривні. І ось вже ця новинка від Диво з'явилася в магазині Єва Преміум. Це чотирьохшаровий туалетний папір, чотири штуки в упаковці, якщо не помиляюсь, він навіть ще ароматний, сто дві гривні і кешбек на вашу карту. Туалетний папір Зева п'ятишаровий, шість штук в упаковці по сто дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. І також сніжна панда двошаровий, чотири штуки, п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна. Найбюджетніший туалетний папір – це від торгової марки Greenway. А, так, тут сто сімдесят п'ять відривів, також двошаровий, чотири штуки, сорок дві гривні та шістдесят копійок. Зараз в акції і кешбек вам нарахується вісімдесят відсотків. А наступна дуже хороша акція на всі вологі серветки, окрім дитячих. один плюс один дорівнює три. Давайте по черзі вам розповім. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Полісся з ароматом бамбуку та зеленого чаю шістдесят штук по вісімнадцять вісімдесят. Купуєте дві, третя в подарунок. Інстагуд вологі серветки також в акції. Можна навіть придбати ось такі рушники. Тут двадцять чотири штуки, тридцять дві гривні акційна ціна. Велике пакування Інстагуд шістдесят штук, тут кількість тридцять шість гривень.
І ось такі великі, тут сто штук в упаковці. А упаковка вже йде з клапаном, вологі серветки Інстагуд п'ятдесят шість гривень. Серветки вологі літо п'ятнадцять штук в упаковці, зараз шість гривень сорок копійок. Купуєте дві, третя буде у подарунок. Хочу сказати, що туалетний папір вологий також зі знижками та з кешбеком. Зева вісімдесят п'ять гривень. Ось такий Greenway сорок штук по двадцять вісім вісімдесят. І великі, великі кількість вісімдесят штук, вологий папір по шістдесят одній гривні. Наступна акція восьмого та дев'ятого жовтня. Всі підгузки та підгузки-трусики на другу упаковку мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Зверніть увагу, хто має малечу, купуєте одну упаковку, тут багато а, зі знижкою підгузків різних, дуже багато, навіть а, памперси також в акції. Купуєте одну і друга вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це дуже-дуже хороша акція, зверніть увагу. Так, ну що ж, також дуже хороша знижка на Domestos. Всі змінні блоки, блоки для очищення туалету зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Зараз вам розповім. Ось вони тут стоять. Дивіться, ось такі вони зараз по тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. А змінні блоки це тому, що, бачите, можна його відкрити, оцей підвісний блок, і потім вставити сюди ось таку запасочку. Також від Domestos. Один раз купуєте оцей підвісний блок і потім просто докуповуєте оці запасочки, вони по дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Їх надовго вистачає. Можна одразу купити зараз зі знижкою підвісний блок і декілька собі запасочок тих. Також ось ці а, блоки підвісні, вони зі знижкою п'ятдесят відсотків по тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою п'ятдесят відсотків подвійні, тобто дві штуки в упаковці за шістдесят три п'ятдесят, це виходить ще дешевше. І, звичайно ж, ось ці, тут вже три штуки підвісного блоку Domestos, вони виходять ще дешевше, якщо купувати три, вісімдесят сім гривень та п'ятдесят копійок акційна ціна. Дефіле Комфорт, всі жіночі колготки, шкарпетки, напівпанчохи чи півпанчохи сорок та двадцять ден, один дорівнює два. Тобто купуєте одну і друга вам буде у подарунок Дефіле Комфорт. Так, ось такі двадцять ден підтримуючі по сімдесят дві гривні. Дефіле класичні сорок ден із шортиками сімдесят дві гривні. Класичні з шортиками Дефіле Комфорт по шістдесят дві гривні. Класичні без шортиків Дефіле двадцять ден по ціні сімдесят дві гривні.
Класичні а, без шортиків сорок ден сімдесят сім гривень. А колготи підтримуючі сорок ден дефіле сімдесят сім гривень. Наступна акція два дорівнює чотири на всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі та дитячі і теплі навушники. Купуйте дві будь-які прикраси, аксесуари, заколки, шпильки і дві вам найдешевше в чеку будуть у подарунок. Наступна акція на жіночу білизну два дорівнює чотири. Ціни від вісімдесяти гривень. Мінус сорок чоловіча територія, як я говорю. Всі чоловічі гелі для душу, дезодоранти Акс зі знижкою сорок відсотків. Давайте подивимось по черзі. Антиперспіранти сухі Акс по сімдесят дев'ять гривень. Я вже сказав, що заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Акс спрей дезодоранти по сімдесят дев'ять гривень. Є багато різних ароматів. Дезодоранти Акс об'ємом двісті мілілітрів дев'яносто три п'ятдесят. І туалетна вода Акс зараз зі знижкою сорок відсотків двісті двадцять дев'ять гривень. Є різні аромати. Об'єм сто мілілітрів. Гелі для душу Акс також є багато різних ароматів. три в одному чотириста мілілітрів сто чотири гривні. А ще є великі також три в одному, об'єм сімсот мілілітрів сто шістдесят три гривні. До речі, додаткова акція на Акс, якщо ви придбаєте дві одиниці Акс, будь-чого, то вам на касі видадуть стреч-карту, де одразу ви можете отримати гарантовано якийсь подарунок. Colgate, всі зубні щітки зі знижкою двадцять п'ять відсотків.
Colgate набір із двох щіток сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Дивіться, ось ці нові щітки із такою, бачите, гумовою, прогумованою силіконовою зірочкою. І а, там ще можна чистити язик цими щіточками. За дві штуки дев'яносто сім гривень майже зі знижкою. Colgate супер м'яка для чутливих зубів та для чутливих ясен. Вона гарно масує ясна. Також можна використовувати для язика, для чищення. А дві штуки, акційна ціна на них сто сорок дев'ять гривень. Дівчата, зверніть увагу, всі креми для догляду за руками один плюс один дорівнює три. Є багато позицій зі знижками, зараз вам розповім від найбюджетніших до, до найдорожчих. Акція. Купуйте два і третій вам буде в подарунок, не обов'язково купувати, знаєте, усі одинакові. Там можна взяти три різних будь-яких креми для рук, просто який дешевший в чеку вам буде у подарунок. Креми для рук Greenway вісімдесят мілілітрів по двадцять гривень. Купуєте два, третій в подарунок. Ось такий великий крем для шкіри рук з екстрактом троянди Greenway п'ятсот мілілітрів. Пляшечка йде з дозатором сімдесят гривень, економно. З маслом ши, гліцерин для сухої шкіри рук п'ятдесят мілілітрів в подарунок, а загальна триста п'ятдесят. Також пляшечка з дозатором вісімдесят п'ять гривень акційна ціна. Крем для рук Мей, оливкова олія, пантенол, дерево ши сімдесят мілілітрів, тридцять чотири гривні. Також купуєте два, третій в подарунок. Цікаво, написано, що, дивіться, від пігментних плям проти вікових змін шкіри рук сімдесят п'ять грамів, червона аптека. Мабуть, треба користуватися постійно з бурштином на постійній основі. сорок дев'ять гривень. Крем для рук Silky Hands сімдесят грамів тридцять чотири п'ятдесят. Корея, креми для рук банановий сто грамів сімдесят дві гривні. Зі знижкою також креми Зая. Написано, що веган сто мілілітрів п'ятдесят одна гривня. Креми для рук Біокон, інтенсивне зволоження дев'яносто мілілітрів сорок дві гривні та п'ятдесят копійок зі знижкою. Також в акції креми для рук Mary Queen, об'єм тут сто мілілітрів, а їх ціна тридцять п'ять гривень, є різні на ваш вибір. І ось такі креми, як я говорю, travel версія, є по шість та є по десять гривень. Також купуєте два, третій в подарунок. Це досить зручно кинути в сумку, взяти на роботу. Зволожуючі креми для рук Dove сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Також є декілька різних видів. Хочете дійсно дієвий крем, це не реклама, надзвичайно крутий, двісті двадцять дві гривні.
Крем для рук Нівея сімдесят п'ять мілілітрів, сімдесят сім гривень. Я гадаю, ви пам'ятаєте ці креми для рук. В кожного стояв на, а як це називається, цей трильяж, чи як він там називається, що велике таке дзеркало розкладне. <laughs> Я пам'ятаю, просто до кого не заходив, до друзів, то а, у їх мам завжди стояли ті креми всілякі. Формула така сама, як була, залишилася, і він дійсно дієвий, так як і був колись. Ціна а, від дев'яноста, від шістдесяти гривень, тут є різні, є різний об'єм. І також один плюс один дорівнює три. Є також Garnier, інтенсивно відновлюючий крем для рук проти сухості по двісті дев'ятнадцять гривень. І також є Мікса. Вони також по двісті дев'ятнадцять гривень сто мілілітрів. Кажуть, що Мікса дуже дієва, не знаю. Наступна акція Crazy Mo, всі засоби для купання малюків зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Піна для ванни, знижка п'ятдесят відсотків, двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят гривень. Є різні аромати. Ще щось таке цікаве. Це гель-фарба для купання, мабуть, да? Для ванни. Той, хто з дітей не любить купатися, є синя, а є ще червона. Дивіться, як цікаво придумали заохочити дитину. сто п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят гривень в акції. Також зі знижкою бульбашки різні Crazy Mo від двадцяти гривень, бульбашки шипучки. А це що таке? Це якийсь зробив веселий тріск для купання з ароматом ожини. Ще й прикольніше. <laughs> шістдесят гривень. І ось така, що це таке у нас? Дитяча маска. Ух ти, навіть є для маленької принцеси, як я говорю. Дитячі маски двадцять вісім гривень. Знижка тридцять відсотків на Тафт. Всі засоби для моделювання волосся. Так, давайте подивимось по черзі. Лаки для волосся двісті п'ятдесят мілілітрів, сто п'ятдесят шість гривень акційна ціна. В таку ж саму ціну а, пінка Тафт сто п'ятдесят шість гривень, двісті мілілітрів. Ось такий маленький тревел-версія сімдесят п'ять мілілітрів, дев'яносто сім гривень. І а дивіться, ось такий Тафт буде дешевше придбати, ну, економніше та бюджетніше. Тут великий об'єм, його ціна двісті дев'ять гривень. Знижка тридцять відсотків на Калос, всі засоби для догляду за волоссям. Ці шампуні ви всі знаєте, Калос, літрові шампуні, літрові маски. Ось така велика маска літрова сто сорок чотири гривні. Літрові шампуні сто сорок чотири гривні також. Так, ось ці шампуні Калос бананові по сто двадцять вісім гривень. Тут також один, один літр, один літр. І ці маски також по сто сорок чотири гривні.
Якими користуються в лінії магазинів є
Так, шановні дівчата, зверніть увагу, Нінель косметика в магазині Єва виводиться повністю, її більше не буде на поличках, тому на неї зараз дуже широкий, дуже величезний, я би сказав, розпродаж. Бачите, вже навіть все розібрали. Тому зверніть увагу, кому що потрібно, а можете придбати з хорошими знижками.
Типу, типу фірмово.
І знову акція на всі банки для зберігання продуктів, кухонні кошики один плюс один дорівнює три. Давайте по черзі подивимось. Ось такий плетений кошик, це від пластиковий, по п'ятдесят гривень. Зараз він зі знижкою. Ось такий є овальний і точнісінько такий самий прямокутний по дев'яносто гривень. Такі також є, дивіться, квадратної, прямокутної форми і ось такий овальний по дев'яносто гривень. Банки скляні Люмінарк із герметичною кришкою зараз по вісімдесят гривень на шістсот тридцять мілілітрів. Також в акції і всі металеві баночки, можна зберігати чай, каву по дев'яносто гривень, дев'яносто і дев'яносто, тобто всі по дев'яносто гривень. Купуєте дві і третя вам буде в подарунок. Зараз хороші знижки на маски під очі по одинадцять гривень. Маски від Greenway, очищуюча або ж відбілююча, за ціною дванадцять гривень, також з хорошою знижкою. Тканеві маски для обличчя Greenway по сімнадцять гривень будь-які. Greenway патчі під очі по десять гривень п'ятдесят копійок. А це Just Kawaii бальзам для губ з ароматом апельсину тридцять вісім гривень. Ось такі новинки від Just Kawaii, маски для обличчя є з екстрактом кокосу, апельсинові. Зараз зі знижкою вони по п'ятнадцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Ну і, звичайно, зі знижкою до шістдесяти відсотків можна навіть знайти а, туалетні та парфумовані водички, як чоловічі, так і жіночі. Надаю також вам а, інформацію. І нам хочу нагадати, що теж дуже хороша знижка зараз на Glambi, декоративну косметику. Це також восьмого та дев'ятого жовтня, мінус п'ятдесят від звичайної ціни. На це також зверніть увагу. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок. Всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.